Хай, з вами. А, це не той ролик. Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо 5 способів заробітку на Телеграмі. Я покажу декілька своїх кейсів та кейсів своїх знайомих. У Телеграмі є дуже багато способів заробітку, але ці 5 самі основні: це менеджерство, закупництво, адмінство, редакторство та гарантство. Перший спосіб — це менеджер реклами. Їх заробіток — це відсоток від проданої реклами. Наприклад, вони працюють в каналі, де реклама коштує $200, вони продали рекламу та взяли за це 10-20%. Їхній заробіток з одної реклами склав вже 20-40 доларів. Автори або копірайтери контенту. Це люди, які роблять пости, гайди, статті. В середньому без досвіду роботи редактор заробляє від 1 до 1,5 долари за пост. Вже з досвідом, з кейсами, з репутацією він може брати і 2, і 3, і 5, і навіть 10-15 доларів за пост та за статтю або якийсь детальний гайд. Ви одночасно можете працювати в 3, 5, в 10 каналах, це не дуже сильно займає часу, але якщо ви працюєте в 2-3 каналах, то десь години 2-3 на день ви будете витрачати. Адміністратори каналів. 90-95% адміністраторів та власників каналів заробляють виключно на рекламі, реферальці або якихось промках. Це і непогано, тому що там дуже великі гроші можна заробляти, це просто факт. Середній канал з 10 тисячами підписників та 1000-1500 охоплень на тематиці саме криптовалюта, NFT, в середньому в місяць може заробляти 1000-1500 тисячі доларів, це тільки на прямій рекламі. Закупщики реклами, або як ще їх називають, власники DAO. Власники DAO – це такий канал, в якому сидять 100-150 адмінів в середньому, і туди викладаються офери на рекламу. Це може бути офер на рекламу каналу, на рекламу проекту, на рекламу казино та іншого. Якщо вам пише проект, наприклад, з пропозицією закупити через вас рекламу, ви за це берете десь 10-15% та закупаєте їм рекламу. Тому з бюджету в 1000 доларів ви заробите 100-150 доларів. Але тут дуже важлива ваша репутація, як вас знають, щоб до вас була довіра, тому що якщо ви просто ніде не світилися та ви невідомі, то вам ніхто не дасть такий бюджет. Гаранти, хто вони такі? Це третя особа між вами та покупцем каналу. Наприклад, якщо ви хочете купити канал, то ви ж не будете кидати напряму гроші. Ви кинете гроші третій особі, вам передадуть власнику каналу, а ця вже третя особа закине гроші. Загалом ці люди беруть 5-10% від угоди, тому якщо ваш канал коштує 5-10 тисяч доларів, то вони зароблять 250-500 доларів. Також можете підписатися на мій YouTube, Telegram в описі та написати свою ідею для наступних роликів.